Всім привіт! Мене звати Еліна. Мені дев'ять років. Я з міста Івано-Франківськ. Я вчуся в ліцеї номер одинадцять. Також я ходжу на гуртки, естрадний вокал, модель та граю на фортепіано. Моє хобі танцювати, малювати, співати та також знімати своє відео. Я люблю собачок, зайчиків та котиків. У даний час в мене немає свого улюбленця, але я б дуже хотіла песика породу шпіц та назвала його Цукерочка. Також я вивчаю мови: англійська, італійська, французька, та я вільно володію українською мовою. Також я подорожувала в Туреччину, Італію, Чехію, Францію та Німеччину. В Францію я їхала на конкурс по вокалі та зайняла друге місце. Я мрію стати відомим дизайнером в Парижі та буду шити одяг для дівчат та чоловіків. Я маю досвід у фото та відеозйомок. Дякую за увагу. До зустрічі!